Вітаю! Я консультант садового центру «Ваш сад» Світлана. Сьогодні ми поговоримо про таку чудову рослину, як оксаліс, або ж називають просто в народі кислиця. Дуже чудова невибаглива квітка. В домашніх умовах дуже себе хорошо поводить. Головне, щоб ви не ставили її на сонячне місце розположення, щоб вона у вас не згоріла. Отож, розберемо, як за нею доглядати. Ставимо оксаліс на хороше місце розположення освітлення, тому що у нього листочки, бачите, такі всі красочні, скажімо, такі бархатно-бурячкові, тобто вони мають окрас. Те, що має окрас, бажано поставити на хороше освітлення. Світле місце розположення, поливаємо по мірі підсихання ґрунта. Навіть якщо ви десь пропустили ґрунт, не полили вчасно, не страшно. Рослинка показує, що вона хоче пити. Вона трошечки понікає, вони так розвалюються, ці всі ліпісточки, але коли ви польєте, вона чудово підніметься десь там через 20-30 хвилин. Вона до ґрунта невибаглива, ви можете її пересаджувати як в декоративну лиственну, як для цвітущих рослинок, як універсальний ґрунт. Тобто з ґрунтом все чудово. Головне не висаджувати її в кислий ґрунт. Рослину оприскуємо в літній період жаркий року, особливо коли температури стоять по 30 градусів, вона тільки буде щаслива, що її будуть оприскувати. Ну, якщо навіть ви не оприскуєте, дивлюся за своєю квіткою, що вона якби не страждає від цього. Один раз в місяць душ можна зробити, і вона стоїть причудова, красива, ухожена. Отож, у нас є навіть декілька видів оксаліса. Це, виходить, середні листочки оксаліса. Є крупна, така прям чудова, бурячкова, але в неї ще більше виражені рисунки, виходить, наче як вона прям розмальована. Вони ще такі чудові, інколи люди кажуть, а немає у вас метеликів. Тобто, тому що він як живий, закривається, коли темніє, зранку він відкривається. І люди приходять і питають, чи є у вас метелики. Просто в народі ще й можуть і називати як метелик по-простому. Ось є три види, наскільки якби мені зустрічалися. Похожий один на конюшину, вони більш такі менші і листочки як на конюшину, він також закривається, відкривається, але цвіте він такими красивими розовими квіточками. Ці, що виходить, бурячкові, вони цвітуть також розовими, але там більш красний, то що зелений. І зелений, обикновенний, теж із рисунком слегка виражений, також цвіте білими квіточками. Чудові рослини, Для дому, для подарка. Тобто він дуже полюбляють дітки такі рослини. Ще такий момент. З добривом також обов'язково з березня по жовтень удобряємо рослину, і вона у вас буде рости чудова, здорова, буде видно, що вона у вас здорова, красива росте. Добривом вона теж невибаглива, як універсальна, як квітуча, тому що вона квітує. Тому також і з ґрунтом, і все, що ми пересаджуємо, не забуваємо на розмір більше, тобто не висаджуємо великі вазончики. Ось така у нас чудова сьогодні була рослина оксаліс. До нових зустріч! Завітайте до нас, будемо раді вас бачити. На все добре, хай вам щастить!